Які речі раніше я собі ніколи не дозволяв, а зараз вони просто норма. Для мене це абсолютно не про девайси чи якісь шмотки, це про набагато глибші речі. Перше, це займатися справою, яка надихає мене і дозволяє допомагати цим іншим людям. І хоч я завжди це намагався реалізувати на будь-якій роботі, якою б не займався, коли ти займаєшся своєю справою, це все ж таки зовсім інакше. Друге, це свобода обирати свій графік. Я можу тепер більш точечно обирати, в який час, яку функцію для мене набагато простіше робити. Таким чином, я залишаюся найбільш ефективний в правильний проміжок часу для мене. Третє, це купувати навчання в індивідуальному пакеті, да, в індивідуальних тарифах, що дозволяє мені не просто отримувати знання від спікера, з яким мені цікаво спілкуватися, а й ще безпосередньо мати зв'язок з цією людиною і мати можливість задати питання безпосередньо. Четверте, це планувати на рік вперед. Раніше це була розкіш, яку я собі не міг дозволити. Зараз я відчуваю стабільність і я чітко розумію, який подальший крок мені потрібно зробити протягом всього.